У селищі Бородіне місцева влада відкрила соціальний центр для допомоги людям, постраждалим від домашнього насильства. Саме сюди, у це затишне місце, можуть потрапити дівчата, жінки чи мами з дітьми, які тікають від домашнього тирана чи загрозливих умов для життя. Від початку повномасштабної війни тут знайшли прихисток вимушені переселенці, яким через російське вторгнення довелося виїхати з рідних домівок. У центрі для них є все необхідне. На першому поверсі працює їдальня, на другому – зручні кімнати з новими ліжками. Обладнана окрема кухня. За кошти благодійних організацій закуплено плити, мікрохвильовки, холодильники. Тут можна випрати речі, є нові вбиральні з усіма зручностями. Варто додати, що будівлю відновила місцева влада за кошти співфінансування з державного та місцевого бюджетів. А ще один центр милосердя вже для літніх людей Бородінська громада відкрила у селі Червоне.
Чому саме в Червоному? Це була моя передвиборча програма, що ми маємо в кожному селі зробити, щоб були об'єкти. Або соціальної сфери, або виробничий об'єкт. Наші мешканці, і, мабуть, і всі, побоювалися, що створення громади, об'єднання громади приведе до того, що буде Бородіно розквітати або квітнути, да? А інші села вмирати. Ми тому і вибрали Червоне. Я дуже дякую, що у нас соціальна сфера одна з найкращих. Плануємо саме в Бородіно, у нас є приміщення в цьому та в наступному році, в двадцять четвертому двадцять п'ятому, зробити центри для літніх людей, які є діти, але ці діти з різних причин не можуть забрати їх до себе і готові платити для того, щоб їх батьки були, були в догляді. Це наш план. У нас є декілька, натовкнули нас на це, на цю думку звернень людей, які кажуть, що от ми виїхали за кордон, а моя мама залишилась сама, тому я десь в місті Одеса, направила, плачу і так далі. А вона хоче жити тут, спілкуватися з сусідами, але вдома не може жити одна, а може жити там десь в центрі і так далі. Тому таке, що стосується соціального розвитку громади.